Щось це на твою маму зовсім не схоже, каже мені чоловік. Ну не могла людина так змінитись за один день. Їй точно щось від нас потрібно. Справа в тому, що вперше за 20 років мама купила мені коштовний подарунок – золоті сережки з дорогоцінним каменем. Сказала, що я у неї найкраща донька і що вона лише зараз це зрозуміла. З мамою у мене завжди були напружені стосунки. Вона і в дитинстві брата любила більше, ніж мене, а відколи вона стала заробітчанкою, то допомагала лише своєму синові, а про мене зовсім забула. Мої батьки прожили майже 20 років, а потім розлучились. Зовнішньо я була схожа на свого батька, а брат на маму. Напевно, саме тому мама мене й не любила. Але я цим не переймалася. Вона поїхала за кордон на заробітки, а я відразу вийшла заміж. Ми з чоловіком нічого не мали, починали з нуля, але мама не дала мені за весь час жодного євро. Зате брата мого вона постійно посипала грошима, йому і квартиру, і машину, а мені хоч би 100 євро на день народження. Добре тут лише одне. Я швидко зрозуміла, що мені нема на кого сподіватися, і ми з чоловіком всього досягали самі. Тепер у мене є і великий будинок за містом, і машина. Ми з чоловіком обоє працюємо і доволі добре заробляємо. З мамою певний час ми взагалі не спілкувалися, а потім час від часу говорили по телефону і на цьому все. В Італії мама знайшла собі чоловіка, вийшла заміж і вважала себе справжньою сеньорою. У Роберто і справді було багато грошей. Вони всюди подорожували, мама постійно купувала собі обновки і виставляла свої красиві фото з подорожей в соцмережі. Одного разу мені дуже були потрібні гроші. Ми добудовували наш будинок і треба було терміново 10 тисяч євро. Я тоді наважилася попросити маму, але не дати, а позичити. Але вона мені навіть в цьому відмовила. А через місяць купила брату нову машину. Виходить так, що у брата від мами було все, а у мене нічого. Тоді ми взяли позику в банку. Я змирилася з тим, що родичів у мене немає, і тут цей подарунок від мами. Вона робить вигляд, що подарувала мені його просто так, бо усвідомила нарешті свою помилку. Але мені щось не віриться у щирість її почуттів. Нещодавно Роберту не стало. Я так розумію, що мама залишилася при своїх інтересах, бо його діти прямо їй сказали, що не віддадуть їй нічого. З дружиною брата у мами теж склалися стосунки не вельми. Вони явно недолюблюють одне одну. Я так розумію, що двоє вони жити в одній квартирі не зможуть. Невістка, на жаль, так і не змогла оцінити того, що зробила для них моя мама. Вона вважає, що мама їм щось постійно винна. Мій чоловік переконаний, що цей подарунок – це мамина спроба помиритися зі мною. Він впевнений, що мама, як повернеться додому, то захоче жити у нас. Адже дім у нас великий. Я тобі відразу кажу, що я проти, заявив мені чоловік. Тому не приймай ці сережки, вони занадто дорого нам обійдуться, каже він. Подарунок мені сподобався, але я розумію, що швидше за все мій чоловік правий. Тому я просто не знаю, як правильно вчинити. Віддати мамі сережки і сказати, що мені не підійшли, чи прийняти їх і подивитися, що ж буде далі.